Герої живуть серед нас, їх прославлятимуть, прийде час. А ми героя одного вже знаємо. Сьогодні зі святом його вітаємо.
День працівника освіти. Сьогодні б вам у святковому залі сидіти. Сьогодні б вам від дітей привітання приймати. Але ви пішли на фронт воювати.
Ми відео зняли для вас про те, як сумує школа, клас за прекрасним вчителем-фахівцем виглядає із кожним днем.
Ви надія наша в світле завтра, спокою нашого варта. Ви тримаєте землю і небо, не шкільні у вас зовсім потреби.
Ви знання нам давали важливі, лиш освіті й науці служили. Перетворила війна проклята вас з учителя в солдата.
Але школа вас не лишила, педагога тримають крила, щоб додому назад повернулись і так швидко ви нам посміхнулись.
Вас вернути до гурту, до школи, не було б щоб війни ніколи. Вчителям не воювати, вчителям дітей навчати.
Ваші крила нехай міцніють, разом з листям осіннім жовтіють, не для того, щоб десь упасти, а для того, щоб зброю скласти.
Ви для нас вже герой, наш кумир, вчитель, що принесе нам мир, вчитель, що принесе свободу всім нащадкам козацького роду.
Буде все, все буде Україна. І знайома така картина. Наш учитель, герой для нас, повернув таки мирний час.
Хай зігріють слова ці в окопах. Ми чекаємо усі на роботі. На уроках вас чекаємо, шкільне життя без вас не уявляємо.